Усім привіт, мої дорогі друзі. Ну що ж, мої дорогі друзі, все-таки мадридський Реал зупинили. Зупинили, причому зупинили з один п'ять. Общий рахунок, загальний рахунок один п'ять. Манчестер Сіті чотири, мадридський Реал нуль. Сьогодні ми з вами поговоримо по даний поєдинок. Ви, друзі, підпишіться спершу на мій канал, поставте палець догори. Ну а ми продовжуємо. І так, мої дорогі друзі, Манчестер Сіті, як я вже і сказав, переграв свого суперника із рахунком чотири нуль. Тобто це дуже і дуже було неймовірно. Це було дуже і дуже неймовірно, це було дуже і дуже фантастично. Бернардо Сілва, двадцять третя хвилина, перший м'яч, на тридцять сьомій хвилині Бернардо Сілва подвоїв. Мануель Аканджі, все-таки на Мануеля Аканджі записала, тому що спочатку записала, що це був нібито автогол Едера Мілітао. Але все-таки Мануель Аканджі на нього переписали, на сімдесят шостій хвилині він забив. І Альварес, Альварес поставив таку міцну крапку, такий міцна крапка від чемпіона світу, від, від гравця, який виграв чемпіонат світу, і нуль чотири, точніше чотири нуль і п'ять один по сумі двох матчів протистояння. Ну що ж, мої дорогі друзі, перший матч, як ви вже пам'ятаєте, був один один. Тобто бойова нічия один один, і всі думали, що тут на Етіхад Стедіум навіть додатковий час може бути, і все таке. Мені щось також я так думав, але представити, що буде рахунок чотири нуль, ну такого я представити не міг. Я не робив ніякого прогнозу, в мене ніякого відео не було, але я сам десь думав, що десь два один буде на користь Манчестер Сіті. Можливо, один нуль, можливо, три два. Ну, така мінімальна, знаєте, перемога Манчестер Сіті, я думав буде, але все-таки це чотири нуль. Перемога! Ну, фантастика. <clears throat> Статистику даного поєдинку зараз покажу. Вона перед вашими очима. То тотальна домінація Сіті. Манчестер Сіті домінував у матчі з мадридським Реалом, і це було помітно вже з перших секунд матчу, коли там к п'ятнадцятій хвилині там мадридський Реал віддав лише тринадцять пасів. О, ну, цей момент є показовий. Тобто цей момент був показовий, те, що Манчестер Сіті дуже високо накривав свого суперника. Суперник втрачав е, концентрацію, і Манчестер Сіті. Манчестер Сіті все-таки забив. Ну, до, ну, до речі, ви можете проголосувати, як ви думаєте, друзі, який м'яч був найкращий в цій неділі? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А друга статистика мені показує, що шістдесят один тридцять дев'ять володіння, шістнадцять сім ударів, ось шістдесят вісім атак Манчестер Сіті, двадцять сім Мадридського Реала. Тобто це тотальніша домінація, тобто майже втричі більше Манчестер Сіті більше атакував. Хоча в Мадридського Реала точність пасів не гірше, вісімдесят сім проти дев'яноста. І сто дванадцять кілометрів пробіг Манчестер Сіті, сто сім Мадридський Реал. На п'ять кілометрів більше Манчестер Сіті пробіг. Також показова статистика. Мадридський Реал — це неймовірна команда. О, є характер. Є харизма, є характер і... Але цього не вдалося зробити з Манчестер Сіті. Манчестер Сіті реально був впевнений в своїх силах, і вони показали свою упевненість. Вони це доказали на ділі. Ну, Мадридський Реал вже виграв Кубок Іспанії, так вони вже не стали чемпіоном Іспанської Ла Ліги, тому що Барселона виграла чемпіонат Іспанії. Тому Мадридського Реалу залишалось ще шанс за Ліга Чемпіонів. Е, тому якось так. Доволі, доволі там, до речі, цікаве таке в них літнє турне там буде. Е, літнє, літнє турне або турнір. Але там буде Ювентус, Манчестер Юнайтед, Барселона, Мілан. Це згодні. В чемпіонаті Валенсія, Вальекано, Севілья, Більбао. Чотири матчі в чемпіонаті. Ну, там тільки за друге місце, за третє команду треба буде поборотися. А, ось так, друзі, в мене вийшло. Ну, це доволі таки добре сложилося для Мадридського Реала. Ну так, літнє турне, все правильно. Все правильно. Все правильно я назвав, так воно називається літнє турне. Тому все, все добре, все добре, мої дорогі друзі. А, тож по матчу, по матчу Мадридський Реал якось розпочав. Ну, доволі для мене несподівано. Вони якось віддали м'яч, хоч на них це не схоже. Ну, знаєте чому? Тому що Мадридський Реал мені завжди нагадує команду, яка буде домінувати над будь-яким суперником, але Манчестер Сіті така сама команда.
І Манчестер Сіті все доказує на ділі. Вони проходять Мадрид. Вони все-таки свого добиваються. Вони добиваються свого. А з чим я взагалі то і вітаю команду Хосепа Гвардіоли. Вони напрацювали на цю перемогу. А як думаєте ви? Хто напрацював, хто ні? Пишіть в коментарях. Але звичайно, що Манчестер Сіті напрацював, тому що як вони грали, з яким серцем вони грали, ні, ну це, друзі, фантастика. Вони грали із душею, вони грали серцем, і вони свого добилися. Я пишаюся Манчестер Сіті. І другий шанс Хосепа Гвардіоли та Манчестер Сіті, щоб виграти Лігу Чемпіонів. Матч з міланським Інтером відбудеться вже десятого червня. Цей матч дуже-дуже показовий. І це шанс для Манчестер Сіті перемогти. Звичайно, що Манчестер Сіті йдуть фаворитизм, але і з Челсі тоді вони були фаворитом, але програли. Як буде цього разу, подивимося. Подивимося, друзі. До фіналу залишається дуже багато. Щоб виграти три трофеї. Я думаю, чемпіонат Англії вже Манчестер Сіті точно виграє. Плюс фінал Кубка Англії та фінал Ліги Чемпіонів. Ну, це унікальний сезон для Манчестер Сіті. Щось було схоже в Ліверпулі рік тому. Але тоді Ліверпуль не виграв ні чемпіонат, ні Лігу Чемпіонів. Але Кубок Англії виграв зато. Хм. Якось так. І ось такий самий сезон у Манчестер Сіті. Але, на мою думку, навіть він і краще, тому що тут же чемпіонство, думаю, гарантовано, що вже буде цінитися як вище Кубка Англії. Ну, а що буде в Лізі Чемпіонів, подивимося. Інтер бій дасть, це точно. Ось таке буде відео. Сподобалось, поставте лайк. А з вами був Дані, всім два, всім пока.